Нашого міста, оце який відбувається.
Ну, я, можливо, не так ставив би запитання. Всі турніри, які проводяться на території області і міста, для нас всі важливі. Адже це в першу чергу є можливість побачити, як прийняти самому участь, побачити інші команди, позмагатись, в принципі, спортивний інтерес, подивитись на технічний стан тої чи іншої команди. Ну, є порівняння, тому такі змагання проводяться. Що стосується цього турніру, то ну, це традиційний турнір. Е, ясно, що ми зацікавлені в його проведенні, ми віримо в те, що він і надалі буде проводитись в такому масштабі, можливо, і більше буде учасників змагань. Е, ну, є у нас е, матеріал для того, щоб працювати і подумати, як запросити сюди, можливо, і Д Ю С Ш наших провідних клубів українських, е, Динамо Київ, Шахтар, Дніпро, Карпати, наші сусіди. Ясно, що це не просто, але така, така можливість є. Зрозуміло, що він буде цікавіший і для самих футболістів, і буде цікавіший для е, глядачів, і, можливо, більше людей прийде, тих, які, е, яким буде цікаво подивитися, зробити відповідні висновки.
Ну, дякую. Є якісь запитання, може? Все.